Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Вощинка Біворд за сезон себе показала дуже непогано. Каріоптеріс. Бджілки активно на воді, значить, є ще розплід. Щодо вощинки Біворд, то спорів багато. Одні кажуть, хороша. Менше, я думаю, набагато менше людей, які кажуть, що погана. Ну, на своїй пасіки я її використовував цілий сезон. Якби вона була погана, є вощинки, кажуть, якість вощини показує не в тому, що навіть вона не пливе, не в тому, що її бджілки тягнуть, а в тому, чи бджілки не викидають розплід. Розплід був хороший. Ну, час покаже. І я думаю, багато пасічників, які восстали проти виробників вощини, які вимагають до себе хорошого ставлення, вимагають, щоб вощина була якісна. І я і так, якщо зрозуміти, то вже і в вощині Кулакова знайшли якісь там добавки, що не чистий вік, перетоплюють її, один одного травлять. Я так зрозумів, якщо на 100%, можливо, я не буду на 100% стверджувати, бо це лише догадки, кажу, що не якісної вощини, щоб 100% воску в Україні, кажуть, немає. І там в долині меду знайшли щось, і в дубовика, на всіх щось понаходили. Звичайно, стандарт України говорить, що має бути тільки з одного воску. Ну, я думаю, якщо є добавка парафіну, я думаю, парафін не сильно там і вредить. Ну, це моя думка. Звичайно, хотілося на 100% з воску, але ми можемо попробувати зробити виклик виробникам вощини. І переглядаючи різні стріми, різні форуми, YouTube канал, TikTok, і мене зацікавила отака тема. Я давно над нею задумувався, десь чуть-чуть пробував, потім від неї відступав. Хто чув про таке біодинамічне бджільництво? Ну, що мене там пунктів багато, але мене більше зацікавило, що обробка бджіл від кліща без хімії.
І безвощинне бджільництво. На другий рік, дасть Бог, будемо живі, здорові. Я хочу зробити експеримент по цьому біодинамічному. Запустити один хоча б вулик без вощини. Тут, якщо пороздумувати, якщо вилітає рій, сім'я, вони залітають в пусте дупло, даже, чи в пустий даже вулик, де нема ні вощини, вони за сезон вистроюють все. Я думаю, це реально. І попробую дві сім'ї з однаковими можливостями. Побачу, скільки та сім'я втрати по меду, якщо її не підставляти вощини і сушки. Щоб вона йшла тільки на розширення. Ну, перший рік, звичайно, буде погано, а в другий рік, якщо буде розширення сушкою на її відтягнутій вощині, я думаю, буде все супер. Другий спосіб я хочу запустити тільки на кислотах, там ефірні масла. Ну, знаю, за 3-4 вулики побачимо, як воно вийде. І один вулик тільки на ефірних маслах. Чи реально будуть, чи будуть живі бджоли, чи вони перезимують. Навіть в цьому році випробую ефірні масла і ще один елемент, поки про нього не буду розповідати, бо я досліджую його. Кажуть, якщо отак, ось отак, навіть як в мене три вулики, якщо обробити тим препаратом, то можуть повбивати маток. І ще, друзі, хочу запитати вас. Зараз я дивився на YouTube каналах, що використовують таблетки джин. Джин проти молі. Кладуть ці таблетки в приміщенні, де знаходяться суш, і молі взагалі немає. Ось недавно мій дуже хороший товариш спробував, забув рамконос, чи як там, я не допитувався, він подивився, а там лиш почалася вже міль, метелики, вже почалися личинки, черв'ячки. І він кинув туди таблетку і закрив, каже, забув. Потім приходжу, все мертве. І личинки, і метелики, все від цієї таблетки. Але не знати, як воно буде впливати потім на бджіл, чи воно вивітрується. Але ці таблетки використовують для пшениці.
Про пшениці там чи для зернових, щоб не заводилися різні жучки. Ну, бо якщо вже використовують, то потім ми їмо хліб з цієї пшениці. Я думаю, що хто чув про ці таблетки, будь ласка, відгукніться, чи їх рентабельно використовувати. І ще раз цікава тема біодинамічне. І ще хочу попросити, нас на Україні я не зустрічав. Можливо, десь є. Наприклад, я знаю, що наше, десь я раніше дивився, щось не можу знайти. Дослідження були проводили, що на ефірних маслах можна одними ефірними маслами позбутися кліща. Без хімії. Були такі дослідження в нас на Україні. Ну, такі пасіки, я знаю, є за границею і багато, які не використовують хімії. І насчет безвощинної теж дивився, є вже пасіки, які вже більше 5 років не використовують вощини. Тільки малесенькі смужки ставлять і далі бджілки самі тянуть. Кажуть, що в перший рік проблема, бо в перший рік вони багато строять трутня. Ну, все треба пробувати. І якщо це вийде, то тоді виробники вощини будуть задумуватися, чи їм стоїть нас обманювати, чи ні. Звичайно, я дивився, є пасіки, які більше сотні без вощини. Звичайно, кажуть, багато проблем. Зразу, щоб перейти. Я думаю, що це, навіть якщо воно трутня багато строє, то потім ставиш роздільну решітку і ці рамки, де трутневі, вони можуть йти під мед, постійно під мед. І вони можуть використовуватися 3-4 роки, а потім їх перетоплюєш. Що зараз я роблю на пасіці? В принципі, майже нічого. Так, дивлюся, щоб, бо вже пару сімей в цьому році менше, в тому році дуже багатенько в мене розбили злодійки. В цьому році лиш поки, якщо я не помиляюся, дві, ну одна ще жевріє. Цю сім'ю я спас, ось оця 14 була, її не розбили, був напад дуже сильний. Зараз дивлюся, бджілки несуть якийсь пилок. У нас дуже прохладно, були дуже такі дощі лили, що як з відра. І десь, мабуть, щось заквітувало і вони понесли пилок. І зараз відкривати, пробував відкрити такий напад, що просто страшно. Думаю, що нічого поки не треба робити. Але мене дуже зацікавило.
Нуклеуси, що матки облетілися, які в кінці серпня чудово сіють. В нуклеусах ще є такі, які будуть йти в зиму, і облетілися в началі вересня. Теж почали сіяти. Це 98 від Олександра Кривченка. Лінія, яка у мене, я ще нічого не можу про неї сказати, але весна покаже, що це за лінія. Ось такий нуклеус я планую пустити в зиму. Ось у нас маточка 98. Українська степова. Дивіться, як вона зашпарила всю майже рамку. Це ця, яка облетілася в началі вересня, в неї ще нема. Зараз ми її поставимо, ще печатного розплоду нема, поставимо маленьку полосочку її від кліща. Ось так. Такі, ну, кормів, я думаю, ми будемо десь потім. Кормів її, звичайно, не вистачить тут. Було повно, вони під'їли. Під'їли, будемо складати і десь їм дамо від основних сімей її корми. Красуня. Можливо, буде таке, що я її в жовтні пересадю в якусь основну сім'ю, а ту сюди в нуклеус, бо це мені більш цінніша маточка. Тут теж нам попалася ця маточка. Дивимося, як вона, в принципі, засів непоганий. Ми знаємо, що починається з центру, йде з центру вийшов розплід і вона знов засіяла. І ця красива, якась така, як темно-вишньова вона. Красунька, 98. Ну, теж тут кормів замало. Ну, тако. Все одно корми будемо поповняти. В тому році цей нуклеус перезимував на одній вулиці. І я від нього взяв три рамки, ну, такі повні три рамки розплоду. І один відводок зробив з цього нуклеуса. Так що реально пускати в зиму на такі маленькі нуклеуси. Можливо, як будуть сильні морози, прийдеться занести їх у приміщення. Ну, то буде вже по погоді. Добре, друзі. Цікаво мені ще почути, чи хтось чув про це біодинамічне бджільництво. Може, хтось знає, може, десь інформація якась. Якщо, скиньте ссылки, буду дуже вдячний. Це, звичайно, дуже цікаво, мене зацікавило. І можна пару сімей пустити в експеримент. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.